У коментарях під нашими відео розгорілась справжня пожежа, тому це нова рубрика, де ми відповідаємо на ваші коментарі. Як це екстрено? Ви за одну хвилину збираєтеся і виїжджаєте? Екстрено – це наше друге ім'я. Час на збори мінімальний, тому що кожна секунда може врятувати життя. У кого із вас є син пожежний? А вам для чого ця інформація? А на службу беруть тільки по домовленостях, якщо своїх або хтось за тебе попросив. Беруть тих, хто відповідає вимогам і готовий навчатись, головне бажання і здібності. Що вона такого зробила, що вона аж підполковник? Звання дають за досвід, результати роботи та роки служби. Я так розумію, робота кипить і час знімати відосик. Одне із завдань прес-служби – показувати роботу рятувальників і популяризувати безпеку серед людей. Мені подобаються одні жінки. Нам теж подобаються сильні і рішучі жінки, такі як наші колеги. Дробинка така гарненька, маленька, дядько того, що про неї розказує, витримає. Драбина витримає не тільки рятувальника, а й будь-який виклик. Знімають відосики, щоб хтось в ГУ покайфував від перегляду. Мета наших відео не тільки розказати про роботу, а й популяризувати безпеку життя серед людей. І так, ми кайфуємо, коли це робимо. На цьому все. А якщо вас ще щось цікавить, пишіть у коментарях. Будьте добрішими.